Усім привіт! Ви на каналі Start of Games. І сьогодні ми продовжуємо грати Call of Duty World at War. В минулій частині ми воювали, ну, їхали на танку, кров із залізом було, потім сталеве кільце, а тепер у нас завдання буде таке: виселення і чорні коти. Потім ці два завдання виконаємо і наступний раз уже фінал буде. Так, а ми розпочинаємо завдання виселення. Так. Отут якраз буде дробовик.
Grip tightens around the black heart of Berlin. The Führer demands all to shed their last drop of blood in its defense. The old, the young, the weak. If they stand for Germany, they die for Germany. Building by building, room by room, one rat at a time.
Правильно, за шкірку! <laughs> За шкірку і все, потягнули. Як... Так. Тут буде дробовик. Хороша зброя. То, що в минулій частині було. Але там невдало ми зробили. Так. А отут буде добре. Скажемо. Так.
He wants mercy. You do not deserve mercy.
Так, ви розбираєтеся з цим патлюкою, а я шукаю тут, чи нема е, цих зброй якоїсь.
This is how you end a war, General!
Так.
This is madness!
Та мені байдуже на то все. Так.
So, move quiet.
Тихо.
Take them by Russischen Soldaten rücken immer weiter vor.
Тихо.
Wir sind vollständig umzingelt. Unsere Lage ist aussichtslos.
Так. Тихо.
Das sollte dem General eigentlich klar sein.
Тут ці курви є.
Es sei denn, er ist genauso arrogant wie der Führer.
А ну, чекай.
Die werden die Tunnel überschwimmen.
Sie fürchten, die Russen könnten versuchen, auf diesem Weg den Königsplatz zu erreichen. Gott steh uns bei. Take them down, good boy. Ready? Cut them down! Da sind sie! Kill them all!
Так, у генерала зразу. Так. Дай. Ага, пф, блін, невдало. Ей, невдало зробили.
Töten Sie mich nicht!
He wants mercy.
You do not deserve mercy!
What mercy?
Та хватить уже.
This Is how you end a war, Chernoff!
О! Ось, не замітив просто за цю дробовик. Так, зараз цей дробовик запускаємо на, на генерала.
Take them by surprise.
Так.
Wir sind fast vollständig umzingelt.
Так. І бем! Бем! Пішов другий вже. Так. Бем! Бем! Навіть не пробуй сюди сунутися. Бо я цим... Ловіть гранату. Так. Давай. Так, шукаємо ще патронів на дробовик. Так, просто запустити дробовиком у генерала, щоб він уже заткнувся. Так, тут у нас ліжка, тут нема нічого доброго. Так, тут також. О, ванна, головне не забути. Найт. Так, ще дробовик. Патронів. Так. Тихо. Добре, не, не підірвав нас тут. А ну, відвали від мого товариша. Так, ловіть гранату. Так, тут пат... Добре. Пем! Два одного. А я думав, що двох там. Так, од... один. Так, тихо, тихо, тихо. Пем! Двох! Двох з, з дробовика. Так. А у вас просто розміст. Так. Так, перезарядка. Перезарядка. Дробовик. Так, а ну. А ну, здрасте. Так, тихо, тихо. Пем! Убито. Убив мене! От курва. Треба зараз... Так, спочатку. Здрасте! Здрасте! Так, тихо, тихо, тихо. Ммм, двох! Так, е... Найс! Найс! Дробовик! Ох, полювання на диких звірів. У руку! Найс! Хто наступний? Бем! Получай! Так.
Так, успокойся, бо я тебе зараз успокою. Так, там. А ну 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 ну, хлопчика. А, нема? Треба було чисто, нічого, байдуже. Так. Тут такий дим, що аж нічого не побачиш. Так, це що у нас? Не, ага, снайперка. Так, бачу тут. Тут нацики, нацики, нацики. Обережно. Так, тут нацики. Блін. Нечайно вестріл. Стрільнув. Бем! Получай! Так. Бем! А, ні. Промах. Так. Бем! Ловіть гранату! Так, перезарядка. Так. Бем! У руку все! Відірвало йому руку. Бем! У голову, так. Так, туди. Бем! Все. <laughs> Двох зараз, добре. Моменті ще, так. Тепер зараз. Ммм, у ногу давай. Мені не путайся під ногами. Так. Тихо. Тихо. Так. Nice. Nice. Так, тихо. Nice. Nice. Так. Патрончик останній. Добре. Nice! Двох зараз! Nice! Так. Готово. Знищити цих клятих нациків. О, ні, глюки почалися. Ну-ну-ну, вставай. Так, у нас. Так що ми зловили аж трьох зайців одним пострілом. Так.
These men are trying to surrender!
Так.
Look around you, Chernov.
These men will be denied their revenge.
Не кидають. Нехай не кидають ці.
Or slow.
Я не буду вбивати.
It's your choice.
Хай не кидають ці коктейль Молотова, я бандеру смузі цих. Я цих. Метро треба там розправитися, так.
You should have shot them, Cherno.
Тихо, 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 бо зараз нас пішмалять.
Prolong an animal's suffering. Quickly! Into the metro! This way!
Давай, відкривай бігом, бо зараз нас завалять тут. Черно, давай, відкривай, молодець. Що такий? Як тут сказати? Повільніший. Повільніший теж. Так, я бачу тут. Так, тут треба. Ага. Так, це що у нас? Це фігня. Значить. Тримаю сюди, сюди і сюди. Давай. У.
Give your eyes a moment just
Так, тихо, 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 тихо. Добре. Е. Nice. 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 Тако. Nice. Nice. Хто хоче ще на, на полювання? Nice. Nice. Добре. Nice.
Wait! Be ready.
Так, перезарядка. Так. Добре. Добре, патрончики на дробовик є. Потім вони метро затоплять, але ми виберемося. Ловіть гранату. Один, два, три, чотири. Все. О, правильно! Винести давай, вале.
Stay where you are. Give your eyes a moment just.
Готово. Nice. Так. Страждай тепер. Так, є. Добре. Nice, двох зараз! Так, там. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо.
Ммм. Бери? О! Давай сюди! Отак. Так, перезарядка. Так, у нас гранат нема. Давай сюди. Не-не-не-не, хватит. Чуть, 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 чуть мене не завалив. Так, є. Розібралися з цим і та все. Так, ну. Ловіть гранату. Так. Добре, ви. What the hell? Вони зараз затоплять метро. Так, ловіть гранату. І ще. Ну, файно, скажемо, з, з дробовиком. Так, а де вода наближається? Скажемо, файно з дробовиком. Файно з дробовиком поралися. Хоч один раз побили нас, але нічого. Але зато двох-трьох зараз вбивали з дробовика.
I came November nineteen forty-four, three dead months after
Ось що я люблю цю зброю. Так. Тепер у нас завдання чорні кішки.
When we shipped out for Okinawa, airfield became a vital asset.
Далі ще у нас ще два завдання і все. І тоді вже
Those stationed there, crews of the U S Nats, men who would risk everything before they would leave any of us in enemy waters.
фінал буде. Наступний тиждень. Потім фінал і все. Ця буде гра пройдена.
Yeah, I see him. Landry, open up comms!
Ну, а тут стріляти треба у самольоти такі.
Vessels are now on visual range. Unmarked Japanese merchant fleet. Designation unknown.
They're probably resupplying the enemy on Okinawa.
Legitimate targets?
Affirmative, they're part of the enemy war machine.
Так.
Permission to engage, over and out.
Roger that.
Стріляти кораблі, коротше.
Your station, stop picking targets.
А не у самольоти. Самольоти це було у цьому іншому Call of Duty. United Ops чи перший Call of Duty.
Open fire!
А тут треба стріляти у кораблі! Отако!
Whoa! See that shit blow?
Отако! <laughs> Так можна легко роз... розхльобувати їх.
Тут ще катер, але.
Get on the rear gun! Take an M G fire on our six!
Так, міняємо позицію. Так, міняємо позицію. Давай, відкривай тут чортовий бункер. Так, а ми підірваємо. Так, готово.
Boom! Damn right they're resupplying the enemy. Decks are loaded with ammunition.
Hey, watch your fire there!
Все. Давай тут. Так, катер. Катер є.
We got infantry on deck.
Так, знищуємо це. А де навіть це є. Все, удачного плавання. Так.
Going in for another run.
Echo that.
Ні. Да-да-да, ну. Розвертайся, ця чортова корито. Ми не можемо стрільнути зараз по...
Flak guns on that first pass?
Taking evasive action! Everyone hold on! Much more of this and we'll lose that engine!
Ой, підбив мене, підбив!
Damn, that was close!
Сос, підбили мене.
Shit!
Так.
Tell me we've not lost our gunner!
He's okay. What the fuck are merchant ships doing with that much firepower?
That must be some pretty important cargo they're carrying.
We need to get below the flak. I can't line up a decent shot.
I hear you. We got M G fire all around! Take out those fucking P T boats! They're our biggest threat right now!
Так, щось не можу.
This gets too risky. Should we abort?
Negative! We can do this!
Engine number one is smoking.
Я що, не можу попасти? Алло? О, демент.
Taking her down low! Locke, Laughlin, keep on them! Shoot out those damn spotlights!
Нарешті! А то. Так, тихо.
Keep it up!
Все, тепер можна знищити цей чортовий. Давай, валіть. Черваки брудні.
Japanese P T boats!
Так.
Nine o'clock! Get on the left!
Тепер з цього боку. Катера знищити. А тепер знищуємо корабель.
Come here, you little shit. P T boat out of commission.
Так. Це є. Так, це є.
Pick your targets, Locke!
Так, це є. Так, давай знищуємо.
I think we disabled them, but they're still afloat.
Давай.
I'll take us as close as we can, but we need to wrap this up. This is Our last pass!
Готово є. О, тепер це точно! Можна влаштувати пекельну бійню. Не то що просто зброя. Все, нарешті потонули. Тепер тут. Є. З кораблями ми розправилися, давай. Так, з кораблями ми розправилися. Так. З кораблями ми розправилися. Так, тепер. Катера є.
I think we got them all.
Oh, yeah. They're going down.
Немає катерів?
Good work, Locke.
Добре.
You saved a lot of lives on Okinawa. We're done here. Get some altitude. Heading back to base.
Echo that. We got pretty roughed up on that last run, Booth.
Confirmed, Hammerhead. You got smoke coming from your number two engine.
Gauges ain't hitting red. We should be able to hold her. As long as we don't run into any more trouble with the enemy.
Oh, hell. Captain, distress call coming in. The fleet's been hit en route to Okinawa. Air support's too far out. At least one infantry transport ship has already gone down.
Так.
Okay. Locke, seal the ventral hatch. We'll be putting down on the ocean. Let's go get our men.
Все, кулемет закрили. Ідемо сюди.
Zeros! Up the line!
Тепер сушки ці!
Take down as many of those damn planes as you can!
Тепер ці сушки треба збити.
Radio to the fleet! Tell Tojo's headed right for us!
Так.
You got it.
Я так божевільно порозгрібашу цих японців.
Zeros coming in fast! Low! Nine o'clock! Left wing smoking!
Ось вони! Ось вони! Так, готово. Так.
Down that way! Ten o'clock! High! Twelve o'clock! Six o'clock! Number two engine is a full fire! Shut it down! Shut it down!
Так, готово.
Controls are shut to hell.
Готово, підбили сушку! <laughs>
Together!
Так, знайшли якраз нашого товариша.
We lost Hammerhead! We're on our own.
Так, а де? Сліди від цих кораблів.
Okay, people. The fleet still needs our help. Anyone want it back out? Didn't think so. Going into a hot zone.
I want everyone sharp and ready. Wiped out most of our ships.
Holy shit! You think anyone's gonna be alive down there?
Well, I, I see multiple casualties in the water.
Shit! Poor bastards.
We better not be the only ones responding to the distress call.
Так, ми сідаємо на...
We ain't got room for all of them.
Так, це наші вже.
Do what we can. Taking us down.
А де сушка? Сушка ця! Ось вона, сушка! Треба ці сушки підбити, щоб вони не зважали нам.
Kamikazes! Two o'clock! High!
Так, міняємо позицію.
Sink those damn P T boats before they rip our men to shreds.
Так, там на... Давай, давай, давай! Так. Один є, давай. Лізьте. Так, це є. Так, підбиваємо ці. Давай, другий. Є. Другого врятували. Сушку підбили? Ні. Да, підбили сушку одну.
Fleet is down. We have multiple casualties in the water.
Так, а де? Вбили мене та й все. Треба підбивати цех.
Do what we can. Taking us down.
А де сушки треба підбити?
His flying days are over! Kamikazes! Two o'clock! High!
Так, а ми направляємося до... Так.
Sink those damn P T boats before they rip our men to shreds.
А ми підбиваємо ці кораблі, щоб вони нам не заважали. Так, одного врятували. Так, одного є.
This is Black Cat Manta Ray five four.
Другий є.
Repeat, the fleet is down. We have multiple casualties in the water. Taking heavy fire from enemy aircraft.
Так, один є. Другий є. Нам треба кораблі.
Try it. We better play this shore.
Так, тепер. Камікадзе ми не збиваємо по... Сорі. Де я? Так. Ось вони! Так, готово, ми підбили двох. А де ще з цих боку? З цього боку є, один є. Другий є. Так, давай, залізай.
Так, ми, ми камікадзе позбиваємо. А тут немає камікадзе збивати. Тут кораблі ці треба збивати. Так, тихо. Е! Так. Кораблі позбулься. Так, тепер давай. Так, це є. Давайте залізай. Давай залізай. Так, а ми маємо кораблів цих збудь. Де? Де ще ці кораблі? Давай, другий. Камікадзе тут не... Треба доведеться не камікадзе атакувати, а кораблі ці, які нам будуть заважати. Так, один є, другий є. Давай, залізай. Морячок. Так.
Make sure we're not taking water. I'm on it!
Take his place on the dual thirty!
Port side's pretty torn up, but we're holding!
Так, міняємо позицію.
Zeros! They're all around! Keep them off what's left of the fleet! Fuck! You need to take out some of those
Так, камікадзе тоді збивати треба. Не можна цілитися, нічого. Де ж? Ось вони! <laughs> Так, один є. Один є. Так. Це є. Давай, давай. Є! Знищено.
Damn it, I'm out! Right turret's out of ammo! F fifty's almost out!
Є. Так.
Shit, we're out! Left turret's out of ammo!
Goose, we gotta get out of here! There's too many zeros! Let's hope there's enough left on the front. Fuck! Make those shots count! Twelve o'clock! We got zeros coming in fast!
О, так знищити! Так, це наш уже.
We'll take it from here. Get yourself back to base.
Landry, prep for takeoff. Laughlin, Patches up as best you can. Okay, taking her up. How'd we do?
We pulled five men on board.
Так, тепер ще останнє відео.
Good job, Locke.
Okay,
Ну, коротше, останнє завдання на сьогодні. Так, у нас патронів нема по вже закінчення. Так, що ж, ми будемо прощатися, кладіть вподобайки, пишіть коментарі. І в наступній частині у нас вибухай і випалюй їх. І там останнє завдання. І далі у нас буде фінал вже за, за радянську компанію. Там ми вже дійшли до Берліна. Там буде крах Рейху та, по-моєму, серце Рейху, чи що. І вже ця гра буде пройдена. А наступна гра. Попробую ще раз запустити Modern Warfare. Якщо там не вилетить болото, якщо вилетить, то буде Modern Warfare два. Усім до побачення. Усім пока!